Медитація радості. Сідайте зручно або лягайте. Важливо, щоб вам було зручно і комфортно. Закривайте очі і зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. І з кожним видихом дозволяйте вашому тілу розслабитись. І тепер згадайте всі ті хороші, добрі справи, які ви сьогодні зробили. Можливо, ви комусь допомогли сьогодні, або дали пораду, підтримали добрим словом, або, можливо, ви приготували сьогодні їжу своїм близьким, чи провели час зі своїми друзями, або, можливо, ви просто подумали про те, як ви можете допомогти вашим друзям і вашим близьким. Згадайте ці моменти і щиро порадійте їм. Також згадайте всі ті моменти, коли сьогодні ви проявляли щедрість до інших. Можливо, ви комусь допомогли фінансово або лишили чайові в кафе, зробили донат чи перерахували якусь суму в благодійний фонд, або, можливо, ви дали гроші своєму другові, який їх потребував. Чи ви просто ділилися тими речами, які у вас є з іншими. І це не тільки матеріальні речі. Можливо, ви поділилися їжею, або тими речами, в яких ви вже не потребуєте, але іншим людям вони потрібні. Це теж щедрість. Або, можливо, ви проявили вдячність. І таким чином ви теж проявили щедрість. Але найбільша щедрість, яку ви проявляєте до людей, це коли ви ділитеся з ними найціннішим, що у вас є, а саме вашим часом.
Коли ви проводите час зі своїми близькими або просто з іншими людьми, навіть коли ви просто поговорили з незнайомцем, ви теж з ним поділилися своїм часом і ви теж проявили щедрість. Подумайте про всі ці моменти і порадійте щиро за всіх тих людей, яким ви сьогодні допомогли. Згадайте про свого кармічного партнера, про те, як він завдяки вашій допомозі з кожним днем стає трошки ближчий до своєї цілі. Згадайте вашу зустріч, як ви хотіли йому допомогти, що ви зробили для цього. Згадайте свого партнера, як він порадів цим вашим порадам і вашій допомозі. Згадайте також всіх тих людей і ті події, коли ви допомагали іншим людям знайти улюблену справу в житті, чи розкрити їхні таланти, або зрозуміти їхні сильні сторони, як ви допомагали іншим людям зрозуміти їхню значимість, або ж заробляти на їхній власній справі, або, можливо, ви когось надихнули створити якийсь новий проект. Ви поділилися своїми думками, ідеями, своїм часом. Порадійте всім цим моментам. Коли ми згадуємо всі ці радісні моменти, всі ті моменти, коли ми допомагали іншим людям, в цей момент ми поливаємо всі ті наші ментальні зерна, які ми створили. І коли ми їх поливаємо, то в цей момент вони починають швидше проростати і допомагати нам досягати наших цілей. Уявіть, як ці зерна проростають і допомагають вам створити те бажане життя, про яке ви мрієте.
як в вашому житті з'являються можливості, які приводять вас до вашого ідеального світу. Уявіть, що ви вже цього досягли. Ви зараз живете життям, про яке мріяли. У вас той бажаний рівень доходу, ви живете в достатку, ви щасливі, поруч з вами люди, яких ви любите. Відчуйте це і порадійте щиро, що це вже відбувається. Порадійте тому, що в ваше життя прийшли знання про карму, про ручку, про 4 кроки і про ментальне насіння. І що тепер ви знаєте, як ця система може вам допомогти досягати ваших цілей. І коли ви досягнете цих цілей і станете успішними і щасливими, ви поділитесь цими знаннями з вашими близькими, з вашими друзями, а ваші друзі спробують цю систему і теж досягнуть успіху, і теж стануть щасливими. І далі вони розкажуть своїм друзям, і ті теж спробують, і теж отримають успіх. І таким чином ви запустите вірус доброти, який буде розповсюджуватися по всьому світу. І ще більше і більше людей буде ставати щасливими і успішними. Уявіть світ, в якому кожна людина, абсолютно кожна, досягає своїх цілей, має той рівень достатку, який вона хоче, має улюблену роботу і живе щасливим життям. І ці всі люди радіють. І це той світ, який ви можете створити.
Присвятіть цю медитацію тому, щоб кожна жива істота звільнилася від страждань, стала щасливою і досягла кожної своєї мети, про яку вона мріє. І з цими думками лягайте спати, для того, щоб всю ніч ці ментальні зерна росли, і ви змогли якомога швидше досягти ваших цілей. На добраніч!